Театр.
Був у мене дім, а тепер одна валіза лишилась.
О, слухай, зайцю, а хочеш мої роги помацать, а?
Вигнала мене лисиця, і ніхто за мене не заступається.
Я тобі серйозно кажу, гострі, гострі.
Бідний я, бідний.
Зайцю, не помацаєш роги, їй-богу, ображуся. А? О, е?
Роги супер.
Ага! У відображення коли дивлюсь, самому страшно. У! Точно ніде червоного не бачив, а?
Та не бачив я червоного, не бачив.
Та добре, добре, все, я пішов, бувай, зайцю.
Бувай, биче.
Слухай, зайцю, а твоя лисиця, вона яка?
Огидна.
Та це зрозуміло. Слухай, як вона виглядає, а?
Бридко.
Та це ясно! Я тебе питаю, якого вона кольору?
Биче! Ти не знаєш, якого кольору лисиці?
Не знаю.
Руда.
Руда! О, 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 о! Веди!
Куди?
Куди, куди? До лисиці веди!
Навіщо?
Як навіщо? Проколю!
Та нічого в тебе не вийде.
Ой! Та все в мене вийде! Проколю, назовні вийде з іншого боку. Давай, давай, погнали, погнали, погнали.
Ну, погнали.
Погнали! Ой!
Тільки марно це все.
Так, зайцю, твоя справа довести, а я там вже як розженусь, як... О! О!
Знаєш, биче?
Що?
Вовк до лисиці ходив?
Ага.
Не зміг.
Так, вовк!
Ведмідь ходив.
Ведмідь?
Не впорався.
Ця лисиця що, така крута, а?
Це крута, не те слово. Вона каже: ти мені хоч тигра приводь.
Тигра?
Хоч лева.
Кого, кого?
Лева.
Лева?
Хоч слонів з десяток.
Слонів? З десяток?
І вона така каже: я зараз як вистрибну, і полетять клаптики по завулочках. На тобі, лисице! На! Кія! Кія! На! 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 На тобі! На! На! На!
А де бик?
Це не той, що ген там чимчикує.
Втік. Той, той. Я так і знав. Немає на світі щастя, немає справедливості, ніде ані крапельки.
Хто тобі таке сказав?
Лисиця.
І ти їй повірив?
Півню, я переконався. Ось дивись. Була в мене хата дерев'яна, у лисиці крижана, весна прийшла, крижана хата. Що? Розтала. Ну і що? Вона мене взяла і з моєї хати вигнала. От я ходжу тепер і думаю, де мені спокійно той во.
Що ти во?
Померти.
Не треба помирати.
А що робити?
Треба лиску виганяти.
Дивний ти, півню. Як я буду її виганяти, якщо я її боюсь?
І я вигоню. І я не боюсь.
Ага, так.
Ану вставай!
Ти дивись, спочатку мене з мого власного дому женуть, а тепер з останньої валізки. Померти спокійно не дають.
Не дам я тобі помирати. Ідемо лиску виганяти. Ти ось що роби. Біжи та кричи. Ти не те кричи. А ось що кричи. А! Іде страшенний кукуріку, всіх биків жбурляє в ріку, а ведмедів хто не хотів, за хвоста і в чагарник, розбігаються вовки, хто куди в різні боки. А-а-а!
Півник який хоробрий.
Запам'ятав?
Ага, а хто цей страшенний кукуріку?
Я!
Ти?
Я.
Слухай, а може, я краще аа покричу?
Не краще. Кажи, як. Точніше роби, як сказано.
Або пан, або пропан. Іде страшенний кукуріку!
Зараз будуть лисичку виганяти. Давай зайчика.
<laughs>
Хата стала водичкою,
Хто там? Хто до мене прийшов? Ну хто ж це? Ой, я рада вас.
Ку-ку! На!
А ну пішла геть звідси! Ти диви на неї. Ой! Все-таки гарний дім у зайця. Бу! Ой, дурна я була, що раніше його не забрала. Ой, от дурна. Ой, відпочину. Фух.
Забрала зайчика.
Якось спекотно сьогодні.
Ну, чужого не можна забирати, правда?
Ну, швидше, швидше. Нижче, Нижче.
А це що таке?
До мене.
Що це таке?
Наді мною.
На сцені.
Отак. Ой. Прибери його. Ой. А ти куди? Що це сьогодні відбувається? Биче, биче, що з тобою?
Туди! Ні, туди!
Та що сталося?
Іде страшенний кукуріку! Всіх биків жбурляє в ріку! Туди, чи туди, туди, чи туди, туди, чи туди.
Бач, яка у вас у биків біда почалася. Не позаздриш.
Зараз подаш не будеш.
Куди його тікати? Туди чи туди?
Ой, а ти тікай туди, куди очі дивляться.
Я не можу. У мене очі в різні боки дивляться.
А ти одне око закрий і біжи туди, куди інше дивиться. Ну,
О, а це гарна ідея.
ага. Ну.
Ну, зараз.
А ну, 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 ну.
О! Чудово!
Бувай, биче! Ой, добре, що я не бик. Тепер їх усіх у ріку.
Ой, лисичку рятуй!
Хто це?
Ой,
Ой, Михайло Остаповичу, рада вас бачити.
лисичко! Ой, рятуй мене, голубонько!
Що сталося?
Ой, де страшенний кукуріку? Всіх биків жбурляє в ріку.
Ну і нехай жбурляє.
Ех, нехай, нехай.
Що?
А ведмедю хто не втік,
Ну,
за хвости і чагарник.
Виходить, і за ведмеді взялися.
Ага. Сховай мене, лисичко! Та так сховай, щоб ніхто не знайшов.
Ага, ти диви, який розумний. Не стану я тебе, Мишко, ховати.
Чого? Чого?
А хто мій мед вихлистав, а? Цілу діжку липового.
Так ти ж Давала!
А мало кому я давала, а ти б не брав.
Рятуйте!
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 Ну добре, добре. Дам тобі пораду.
Давай.
Уважно. Біжи, хутчіш, стрибай в найколючіший чагарник. Тільки сам стрибай, допоки тебе туди за хвоста не поцупили. Не пошкурили.
Точно! Та неважливо! Це ж самому краще, ніж за хвоста. А де тут найближчі колючки, а?
А, от там колючки, ось там, бачиш?
О, дякую, дякую, лисичко!
Вони.
Дякую!
Ага. Слухай, а про нас, про лисок щось чутно, а?
А! Поки не чутно, але сподіваюсь, і про вас не забудуть.
Стій, це в якому розумінні? Ой, це що? О, це що в якому розумінні? Якщо в поганому, то погано. Треба сховатися.
Ой, шукайте, шукайте! Ой, шукайте, шукайте! Ой, шукайте, шукайте! Ой, шукайте, що твориться! Ой, шукайте, що твориться!
Вовче!
Ой, ой!
Що там?
Вибач, лисичко, поспішаю. Я тікаю.
А що там? Що там сталося?
Та що сталося? Де страшенний кукурік? Всіх биків жбурляє в ріку, а ведмедів хто не втік, за хвоста і чагарник. Розбігаються вовки! Хто куди? В різні боки. Ой, що твориться, що твориться?
І за І за вовків взялися!
Ой, що твориться?
Треба ховатися. Ой, ні, в хаті не можна, знайдуть. Що ж мені робити? Калюшка, Калюшко, сховай мене. Ти моїм вдома була. Ой, ой.
Злякалася лисичка.
Кукарі, кукаріки, в річці плавають бики, і розбіглися вовки, хто куди на всі боки. Чагарник ведмідь летить, не втечеш, лисице, й ти.
Що? Так я ж не лисиця, я жаба! Я в болоті живу і квакаю! Ква, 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 ква.
Жаби, жаби, жабусі, йдіть до мене геть усі, буду вами із гармати я по місяцю стріляти.
А, так я ж не жаба, я лиска. А що з лисками буде, а?
Кукурік іде невпинно, він лисицю в грубу кине, він робитиме з лиси 300 грамів ковбаси.
А якої ковбаси?
Копченої!
Копченої? Та це не ліс. Це тікати, тікати треба. Але куди? Стій! Стій! Що там в тебе? Ану, відкривай, скоріше. Давай, скоріше. А, сховалася я! Сховалася.
Кукаріку! Виходь, зайцю!
Хі-хі. Мій дім! Муа! Мій рідний дім!
Я ж казав, що ми вигоним. Тьфу ти!
Виженем півня!
Виженем лисицю.
Дякую тобі, півню. Тепер я точно знаю, що справедливість на світі є. І її скільки схочеш.
Ні, її скільки зможеш.
А от і ні.
Сміливий півник.
Скільки її сам зробиш, стільки її і буде.
І буде!
Вчора все було в снігу, а вночі кукуріку. Це прийшла нова пора, почалася вже весна, почалася вже весна.
Ти казочку співаєш, дякую. Хлопай. Ти хлопай. Хлопай. Тобі співати тобі, так? Хлопаєш?